Всім
Всім привіт! Ми сьогодні на каналі Lady LISA, і ми сьогодні знімаємо про е, с- як собі кріпити стразики.
набір алмазної мозаїки.
Так.
В наборі є вісім, вісім підстаканників або підставок під чашку.
Сім штук таких. Так.
Так?
Так, такий є клей, щоб сюди начепити. А, а тут треба насипати якийсь колір з цього. І тут є такі різні кольори. Третього тут найменше чомусь, не знаю чому.
Ну, напевно, стільки потрібно для набору. Покажеш, які входять картинки в набір. Тут є така класна штука металева, так, яку можна підстаканники складати.
Так. Candy Cat!
Тут зимова тематика, святкова.
Ой, Holidays і сніжиночка.
Ось такі чудові підстаканники, зроблені з гарного цупкого картону. Ліза вже виклала один ангелик і почала другу викладати.
Так, дуже важко.
Чорний фон і білі,
Чорний найважчий, бо тут дуже довго.
білі і, і жовті стрази, так?
Це золотий.
Переважно, ну, золоті.
І сірий.
Добре. Тут входять такі кольори. Є клей, є всі необхідні матеріали, потрібні, інструменти потрібні для роботи.
Інструменти.
Довго ти складала перший?
Дуже довго.
Дуже довго, це скільки? Два роки?
<laughs> Ну, пару годин.
А, декілька годин ти складала ось такий один. Сама складала?
Ну, так. Ну, звісно.
Ніхто тобі не допомагав.
Ні.
Тобто тобі, в принципі, для твого віку не важко скласти такий, таку алмазну мозаїку.
Набір.
Так, тобто вона вже є доступною.
Так. Починаємо.
Зараз всім розкажеш, як потрібно для початківців.
Ось, тут треба так потрусити. І ось так от гострим краєм цієї стразики так чіпляти.
Тримаючи вертикально. Так?
Так, ось так от і приклеюється. То треба дуже довго і дуже важко.
Ти за вчорашній день одну зробила і сьогодні почала другу.
Так.
Тобто для восьми штук вистачить приблизно тижня, трошки більше, можливо.
Так. Ось так от воно виглядає. Тут з них ще знімається така плівочка, там під низом воно є липким. Але то треба знайти підходяще місце, там, де знімається ця плівочка. Ось, ось тут треба, щоб знялася плівочка, і тут липке є.
Угу.
Трохи тут помінялася місцями. Я тут собі поскладала ці штучки з найлегкішого до найважкішого.
Тобто ти вже як досвідчений викладач мозаїки.
Так. Я надіюсь, мені цього вистачить, я не знаю за дві фігурки.
Аби цілу картину робити, то треба пару років. Ну, більш-менш пару місяців.
Ну, але ми спробуємо колись зробити. Ти спробуєш?
<laughs> Можливо. Ох, олені найлегше тут зробити білим і жо... ну, і золотим. А чорне то <laughs> пару годин треба ліпити.
Чорне важко, напевно, тому що треба під добрим освітленням, бо чорне погано, ну, для очей складно.
Тут його дуже багато просто.
Що там відлетіло оце?
Тут воно щось тут валялося, може, якась там коричневе.
Залетіло звідкись, так?
Так.
Добре. А покажеш, як воно світиться? Оце сяє.
На сонці то взагалі прекрасно.
Краса. Тобі самі подобається?
Так. Ось стільки от уже є. Тут ще трошечки. Я думаю, що більш-менш стільки штук вистачить. Тут одразу не треба все, бо якщо ти все, то вже хіба потім треба знову клеїти. Бо тут дуже... Ну, щоб пилюка туди не падала або щось не приліпилося. Вже чорне доробили нарешті. Тепер нарешті золотий колір. Це у нас номер два. То чотири, то перший, третій тут іще є. То сюди можна так поставити, поки ми робимо роги. Довго і нудно це робити, але виходить прям прекрасно. Їх ще важко перевертати.
Може, тобі ще треба клей додати?
Наш.
Ну, щоб легше бралося, можливо.
Та ні, вони і так легше беруть, як я сьогодні якраз таки ще додавала.
А, ти додавала, добре.
Просто їх важко трохи брати. Майже всі от перевернулися.
Угу.
О, ідеально!
Угу.
Нарешті! Ура! Перемога буде! Нарешті олені зробили.
Клас. Яка краса.
А тепер будемо собирати.
Ставте лайк нам.
Підписуйтесь на канал, напишіть коментар.
Та підтримайте нашу важку роботу. <laughs> Підтримайте український контент. Всім
Па-па!